Ми зараз бачимо таку ситуацію, що в світі є багато щасливих, є багато нещасливих людей. Одна людина має купу негараздів, вона нещасна, вона хвора і нічого зробити з цим не може. А друга людина, здається, нічого не робить, але почуває себе щасливою і є щасливою. От чому так відбувається? В чому причина?
Ну, перш за все, треба звернути увагу на таку священну книгу Біблію. В цій священній книзі є відповіді на всі запитання, які існують у нашому житті. Що стосується духовного життя, то найперше відповідь на сторінках Святого Писання ми знаходимо. Ось. Ну і тому хочеться сказати про те, що залежить все від благословення і прокляття. Благословення і прокляття, вони мають два джерела. Перше – це Бог і людина. Значить, суверенний Господь, благий, люблячий, милосердний, Він сотворив людину із любові, з безмірної любові. Так само, як і ангельський світ сотворений з любові Божої, так само і людина створена з любові. Тому читаємо в Біблії, що Бог сотворив людину на образ свій, на подобу свою. Ось. І з безмежної любові своєї сотворив і благословив їх. І Бог на свій образ людину сотворив, на образ Божий її сотворив. Як чоловіка та жінку сотворив їх і благословив їх Бог. Значить, оце Господь благословив людей. І з цим благословенням людина повинна жити в цьому земному житті. Це означає творити волю Божу в повсякденному своєму земному житті. Однак перші люди, не послухавши Бога, порушивши волю Божу, накликали прокляття. От читаємо книга Буття, 3 глава, 17 стих. Такі слова, де після того, як перші люди упали у гріх, Господь промовив до першоствореного чоловіка: «Проклята через тебе земля». Далі ми бачимо наслідки цього прокляття. Наприклад, Господь дав обітницю про те, що прийде той, хто зітре голову змія, тобто голову спокусника, і через якого прийде спасіння, то Єва, коли народила першого сина, назвала його Каїн, що означає у перекладі з єврейського «набуло я чоловіка від Бога», думаючи, що це є те благословення, і це є той, який має принести для них визволення від первородного гріха. Але ми бачимо на сторінках Святого Писання зовсім протилежне, тому що Каїн в майбутньому стає вбивцем свого рідного брата Авеля. І причиною цього, знову ж таки, був гріх, гріх заздрості. Каїн позаздрив своєму брату Авелю, жертву якого прийняв Господь. І саме це стало причиною того, що він вбиває свого брата. І що відбувається далі? Читаємо знову ж таки на сторінках Святого Писання. Коли Господь уже проклинає безпосередньо Каїна. Він проклинає його за той гріх, тому що він пролив вперше людську кров. І Господь промовляє такі слова. «І сказав Господь, що ти зробив? Кров твого брата взиває до тебе, і будеш ти проклятий». Тобто Каїн уже накликав на себе прокляття Боже. І з цієї миті ми бачимо, що буває проклятою не тільки земля, буває проклятою і людина. Прокляття Каїна полягало в тому, що він був відкинутий всіма. Він чекав, що хтось його вб'є, але його ніхто не вбивав, тому що на ньому була печать, яка говорила про те, що його не можна вбивати. Ось. І втративши Боже благословення, стяжаючи на себе прокляття Боже, значить, він уже перебував в такому стані, віддаленому від Бога. І якщо аналізувати подалі сторінки Святого Писання, ми бачимо, що Господь дарував своє благословення тим, які виконували волю Його, і позбавляв свого благословення, а то і проклинав тих, хто порушував Його волю, хто чинив бунт проти Нього, хто відступав від Нього, той стяжав на себе прокляття Боже. Це якщо говорити виключно про те джерело, яким є Бог. Тобто від Бога виходить благословення і від Бога виходить прокляття.
Отже, як трактує Боже благословення Святе Письмо, зрозуміло. Але розкажіть все ж таки, будь ласка, детальніше, що таке благословення і що воно дає людям в звичайному житті.
Я думаю, що кожна людина повинна мати благословення дійсно в кожній своїй потребі. І для цього церква пропонує своїм вірним розпочинати будь-яку справу прошення Божого благословення. Тому Господь говорить в Євангелії від Іоанна, читаємо, що без мене не маєте права нічого творити ви. Все, що робить людина, вона мусить робити з Божого благословення. Це так, як дитина. Вона питається у своїй матері, чи можна мені це робити? Дозвольте мені піти туди-то. Дозвольте мені зробити те-то. Якщо ми є діти Божі, то ми так само повинні просити Божого благословення. Господи, благослови мені звершити цю справу. Господи, дозволь мені піти туди-то. Господи, дозволь мені розпочати будівництво. Господи, дозволь мені розпочати подружнє життя. Чи там в будь-якому іншому намірі. Якщо ми просимо цього благословення, якщо ми взиваємо до Господа о поміч, то відповідно Господь благословляє. І відповідно і Божа милість перебуває з такою людиною, яка завжди старається у всьому просити Божого благословення.
Отже, зрозуміло, що благословення треба просити. А яким чином його можна ще отримати? Чи є якісь секрети?
Ну, найперше Боже благословення стяжає той, хто присутній на Божественній літургії, тому що закінчується Божественна літургія словами священника: «Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків». Тобто найбільше, де може стяжати людина благословення Боже, це За посередництвом священнослужителя під час Божественної літургії. Ось. І тому обов'язком кожного християнина є кожної неділі бути присутнім на Божественній літургії, брати участь у Божественній літургії, приступати до частої святої сповіді, святого причастя. Коли людина вже втрачає цю гармонію свого співіснування із Творцем, тоді вона повинна приступати до таїнства покаяння і святого причастя. Бо як старозавітнє, я трошечки повернуся, якщо старозавітнє людство втратило Боже благословення через гріхопадіння, і для того, щоби примирити людей із Богом, треба була жертва, і цією жертвою є Богочоловік Ісус Христос, який приніс сам себе в жертву. Тому читаємо Євангеліє від Іоанна, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Значить, зараз людина, перебуваючи в стані гріха, може прийти до Бога, не стяжаючи оте прокляття, прибігти до нього з покаянням, випрошуючи у Бога прощення, помилування і далі жити під Божим благословенням.
Адже за всіх часів вважалося дуже важливим батьківське благословення. Будь ласка, розкажіть про нього.
Батьківське благословення має дуже важливе значення в житті кожної людини, тому що кожна людина, яка приходить на світ цей, вона приходить через тілесне народження від матері, ось, не без участі батька, і тому як батько, так і мати мають відношення до тієї особи, яка народилася. Тому благословення батьківське, воно на всіх дорогах земного життя супроводжує людину. Наприклад, якщо батьки благословляють дітей, то, відповідно, діти і щасливими є. Тому є багато місць в Святому Писанні, які говорять, що благословення матері будує доми, а прокляття матері руйнує її основи. Тобто це говорить про те, що якщо діти перебувають під благословенням своїх батьків, то вони, відповідно, і відчувають себе щасливими. Ну, дивіться, навіть заповідь Господня говорить: шануй батька і матір свою, а далі йде обітниця, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Тобто сама пошана до батька і матері – це вже є стяжання їхнього благословення на себе. Зневага батька і матері призводить до прокляття. Тому написано у Святому Писанні: око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, хай виклюють його круки поточні. Тобто, наскільки жорстко стоїть питання до тих дітей, які насміються над своїми батьками, які зневажають своїх батьків. Тобто вони стяжають на себе прокляття Боже. Ось. І тому це не традиція, коли, наприклад, молоді збираються до шлюбу, батьки їх благословляють. Це не традиція, коли син йде в військо, мати його благословляє. Це необхідна така річ в духовному житті кожної людини.
Ось. І тому на всіх етапах нашого земного життя ми повинні про це пам'ятати, наскільки важливим це благословення і як воно повинно супроводжувати нас впродовж цілого земного життя.
Якраз ви згадали про благословення на подружнє життя. Отже, будь ласка, що це таке, що воно дає? Розкажіть.
Ви знаєте, мені за 17 років мого служіння на цій парафії прийшлося звершувати таїнство шлюбу над багатьма молодими парами, які вступали в подружнє життя. І були такі випадки, коли батьки не погоджувалися, що вони одружувалися і так далі. Але завжди ми старалися доходити до тої думки, до спільної думки, щоби все ж таки батьки благословили молодих. Тому що благословення на подружнє життя, найперше, це і таїнство шлюбу, це і благословення на подружнє життя. Це коли мати церква благословляє на спільну життєву дорогу двох молодих осіб. Але перед тим слідує благословення батьків, де батьки, коли молоді виходять із дому до таїнства шлюбу, молодий від себе, молода від свого дому, батьки благословляють іконою і просять при цьому Божого благословення, щоб їхня життєва дорога була щасливою. Якщо такого благословення немає, то, відповідно, і успіху в подружньому житті немає. Але слід пам'ятати, що все ж таки важливішим в подружньому житті є благословення Матері Церкви, тобто саме таїнство шлюбу. Тому церквою не забороняється звершувати таїнство подружжя над тими, які не мають благословення батьків. Навіть якщо батьки категорично заперечують, але може є в цьому воля Божа, щоб вони одружилися. І священник, як уповноважений від Бога, маючи від Бога владу дану йому, благословляє молодих на спільне подружнє життя. Дуже гармонійно і дуже добре би було, якби таке благословення було і з боку батьків, і з боку Матері Церкви, яка устами пастиря благословляє молодих на спільну життєву дорогу.
І тепер переходимо до менш приємної теми. Що ж таке прокляття і яким чином можна від нього вберегтись?
Ну, прокляття, як і благословення, є з двох джерел: від Бога і від людини. Про те, що Бог прокляв Каїна, який пролив кров свого молодшого невинного брата Авеля, є ознакою того, що благословення, і не тільки благословення, але й прокляття може бути від Бога. Наприклад, прокляття Боже спіткало два міста – Содом і Гомору, за тілесну розпусту.
яка пропагувалася у тих містах. Тілесна розпуста цих міст уже волала о помсту до неба. Тобто чоловіки із чоловіками сором чинили, жінки із жінками сором чинили, і в такий спосіб вони стяжали на себе прокляття. Авраам, праведник Божий, патріарх Авраам, в своїй молитві намагався заступитися перед Богом за ці міста, просячи Бога, що якщо там є 10 праведників, Господи, змилуйся над ними, якщо там є... І Господь готовий був помилувати ці два міста, навіть якщо би там знайшлося 5 праведників. Але оскільки не було, а був тільки Лот із своєю дружиною і своїм сімейством, то Господь у вигляді ангелів вивів їх за міста ці Содома і Гомору і спалив ці міста огнем. Оце було прокляття Боже. Тобто, коли були знищені не там одна особа, а знищені були цілі міста. І ми знаємо зараз там Мертве море, це є символом тої духовної смерті, в яку впали жителі цих двох міст. І тому прокляття, воно має, оце про що я сказав від Господа, а тепер я скажу від людей. Від людей. Дуже цікавим є той момент, що проклін має силу в тому разі, коли він є реакцією на несправедливість. Тобто, коли людину образили, коли людина несправедливо скривдженою є, тоді, відповідно, та людина, яка є скривдженою, може промовити такі слова прокляття, які впадають на того, хто це зробив. Хоча церквою це і категорично заборонено. Ми не маємо права нікого проклинати. Каже Святе Писання, що краще благословляти, чим проклинати. Господь напомлює нас, що треба благословляти своїх ворогів, а не проклинати їх. І молитися за тих, хто чинить нам зло. Ось. Але оскільки часто людина, перебуваючи у такому стані скривдженою, приниженою несправедливо, може щось таке сказати, і ці слова видаються прокляттям. Я наведу такий приклад із життя старця святогірця Паїсія. От він розповідає, що йому приносили різних хворих з різними недугами, і одного разу принесли до нього молодого чоловіка, який був в такому напівзігнутому стані, що не міг сидіти. Тобто він не міг ні стояти, ні сидіти. І він розповідає, що цей молодий чоловік став таким з юнацького віку, з 15-річного віку. Що стало причиною цього? Лікарі не можуть встановити, яка причина цієї недуги. І ось старець почав розпитувати, а сам, будучи прозорливим, вияснив слідуюче. Коли одного разу цей молодий юнак, 15-річний, сидів в автобусі, До автобусу зайшли літній священник і старенький дідусь. І хтось там в автобусі каже йому, щоб він вступив в місце старшим. А він, простягнувшись так, знаєте, як то молоді простягаються, і каже: я за своє місце заплатив. І ось оцей дідусь сказав: отак простягнутим і залишишся. Промовивши ці слова, ці слова стали прокляттям. З того часу хвороба почала прогресувати, і він 18 років перебував у такому стані. Старець Паїсій пояснив, що ти вчинив гріх. В цьому грісі треба покаятися. Треба визнати цей гріх, розкаятися в ньому, принести епітимію, тобто покуту. І коли цей молодий чоловік, 18 років будучи в такому стані, не розуміючи, яка причина цієї хвороби, після того, як йому старець Паїсій пояснив це все, коли він покаявся, коли він пізнав цей гріх, коли він визнав цей гріх, відповідно, після того і відбувся момент зцілення. Таких випадків є дуже багато, і є непоодинокі випадки, коли таке прокляття може стяжати на себе людина сама. От, наприклад, я знаю випадок, коли одна мати не хотіла відпустити хлопця на річку, який хотів йти, в літній період часу там покупатися з друзями на річці. І вона сказала такі слова. Вона не хотіла його відпускати, він наполегливо хотів йти. І ось вона сказала: «Іди би тебе не бачила більше». І через короткий час прибігли друзі і сказали, що він втопився, значить, в річці. Ці слова стали прокляттям матері. Вони, тобто з боку молодого юнака був непослух, він не хотів послухати мати, що мати його не пускає. Він проти волі матері все ж таки хотів піти туди, куди він хотів. А мати, в свою чергу, не роздумуючись над тим, прокляла його. І як наслідок цього, сльози матері після того, коли вона вже хоронила свого сина, знаєте, вже нічого не дали, тому що прокляття пролунало і зразу подіяло. Значить, краще утримуватися від таких різких висловів, тому каже Господь. У Євангелії від Матфея читаємо такі слова. Євангеліє від Матфея, 12 глава, 36 стих, такі слова. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня». Значить, слова повинні бути чистими, богоугодними, і за будь-яких обставин людина не повинна бажати зла комусь, І висловлювати це у своїх словах. Значить, я ще хочу закінчити, що стосується прокляття. Значить, людина, яку прокляли, є нещасною в цьому житті, а людина, яка проклинає, крім того, що вона є нещасною в цьому житті, вона ще є нещасною в майбутньому житті.
І всі знають про родове прокляття, коли родина розплачується за гріхи своїх пращурів. Як церква інтерпретує це поняття?
Звичайно, що таке є, і це на сторінках Святого Писання читаємо, коли Господь дарує благословення. От навіть ми звершуємо таїнство шлюбу, знову ж таки повернуся. І там є такі слова. Хай благословить тебе Господь, коли священник читає над молодою дружиною, над молодою жінкою ці слова і покриває голову її хустиною. І промовляє: хай благословить тебе Господь, тебе і твого чоловіка, і дітей ваших аж до третього і четвертого роду. Тобто церква просить Божого благословення, щоб Господь благословив цих молодих людей і їхніх дітей аж до третього і четвертого роду. Так само прокляття Боже може стяжати, значить, люди не тільки на себе, але на своїх дітей і на своїх нащадків аж до третього, четвертого роду і далі. Значить, це родове прокляття, воно діє, коли відбувається якась кривда. Знову ж таки, якщо відбувається якась кривда, і здебільшого це прокляття, воно є Божим прокляттям. Наприклад, ми знаємо, що нащадки тих богоборців, які валили храми, які скидали хрести із куполів храмів, їхні нащадки страждають каліцтвом, різними невиліковними захворюваннями, часто в третьому, навіть і четвертому роді. Є такі випадки.
А от цікаво, людина з'являється від самого початку на світ невинною. Чому ж вона повинна страждати, як тільки народилась, через прокляття?
Тому що, коли розпинали Господа нашого Ісуса Христа, промовляли такі слова: «Кров Його на нас і на наших дітей». Людина повинна жити на цьому земному житті так, аби при цьому пам'ятати про своїх дітей. Я знову ж таки навожу приклад із життя. Одне молоде подружжя народило дитя чоловічої статі, яке було хворе на ноги. Тобто не міг хлопчик ходити. Через певний період часу народжує друге дитя, знову ж таки чоловічої статі. Знову ж таки, та сама хвороба, не може ставати на ноги. Проходить певний період часу, і ця жінка чекає третю дитину. Третя дитина має ту ж саму хворобу. І ось батьки дуже зацікавилися, яка є причина цього, чому так сталося, чому всі діти хворі і чому всіх одна хвороба.
І коли вони дійшли до одного старця, який був прозорливим, він дав їм відповідь на це запитання. Сказав, ваш дідусь був наглядачем у концлагері, і він оббивав ноги ув'язням. А він запитує, а яке я маю відношення до дідуся? Чому я маю страждати за нього? Чому його гріхи мушу спокутувати я, навіть не я, а мої діти? І старець відповів, а тому, що так болючіше. Тобто людина, яка робить біль комусь, от інстинкт матері, інстинкт батька. Будь-який батько і будь-яка мати скаже, ліпше буду терпіти я, чи має терпіти моя дитина. Правда ж? Чому? Тому що коли я бачу терпіння своєї дитини, це є біль моєї душі. І цей біль є значно болючіший, ніж будь-який фізичний біль. І ось коли людина чинить гріх, вона повинна думати про те, що цей гріх прийдеться спокутувати, можливо, не тільки їй, а її дітям, чи навіть нащадкам до третього, четвертого роду, які будуть мучитися і, можливо, знову ж таки, в тих муках і стражданнях проклинати того свого нащадка, який вів таке гріховне життя. І знову ж таки я повернуся не тільки прокляття, але й благословення попередників діє в житті нащадків. Наприклад, якщо багато є випадків, коли люди приходять і запитують, скажіть, будь ласка, от такий-такий чоловік до церкви не ходить, не молиться, бачимо, що і не зовсім чесний спосіб життя веде, а все в нього добре. То все в нього добре, ніхто не хворіє, ніяких бід, ніяких турбот немає і так далі. Значить, святі отці віщають, що є такі випадки, коли хтось із їхніх батьків чи дідів, живучи праведно, стяжав оцю благодать, оце благословення на весь свій рід. Але все те, що робить він, це вже буде падати на нащадків його. Тому людина над цим не задумується, що нічого немає випадково в цьому житті і нічого не пропадає просто так. Все, що людина вчинила, обов'язково це відіб'ється. В подружньому житті народження дитини – це і благословення неба. Читаємо у Святому Писанні, що насліддя, яке дарує Господь, це і Боже благословення. І уявіть собі, якщо батьки починають планувати, так, оця дитина народжується, а ця не народжується. Оцей буде жити, цей не буде жити. Значить, мало народитися п'ятеро, народилося двоє. Трьох дітей позбавили життя. Що стається в майбутньому? І ніби нормально живуть, ніби все прекрасно, ніби всі здорові, все прекрасно. Значить, що це є? Людина сама на себе стяжає, що прокляття Боже. Тому що Господь народженням кожної дитини дарує своє благословення. Бо каже, плід утроби – нагорода від Господа. Господь дарує своє благословення як нагороду для батьків. А от вони вирішують, що ця буде жити дитина, а ця не буде жити. Значить, вони стяжають на себе прокляття, якщо не на себе, то на своїх дітей. Діти страждають, їдуть до лікарів, їдуть, шукають виходу з цієї ситуації, а виходу то нема. Треба зняти спочатку прокляття.
Тобто ти не хотіла бути плідною, то не будуть плідні твої діти.
Отже, тому запитання, чи може людина позбавитись від проклять, які накликали на неї ще її пращури?
Звичайно, що це треба робити, і треба найперше при цьому всьому, треба просити Господа, щоб Господь дарував свою милість і дарував прощення тим, які відійшли з цього земного життя. Ви знаєте, в мене була колись така записочка на заупокійній службі, хтось подавав записку за упокій діда Івана, який гнав людей на панщину. Я дуже зацікавився цим, ну як гнав дітей на панщину, людей на панщину. Наскільки, дізнавшись, жінка дізналася про те, що в її родоводі був такий дід, що він так себе поводив, переймаючись цим, вона молилася за упокій його душі і молилася, щоб Господь не покарав її і її дітей за гріх свого діда. Ось, і оце є дуже важливим. Важливим є не те відкинути цих людей і не згадувати їх, бо вони там, значить, таке погане життя жили. Ні. Взаємозв'язок між живими і мертвими не завжди присутній. І Господь говорить чітко про це в Євангелії від Луки читаємо, що Бог не є Богом мертвих, а Богом живих, бо в нього всі живуть. Оскільки ці люди живуть, оскільки ці люди терплять муки, і ці муки ми розділяємо разом із ними, то треба робити що? Треба молитися за упокій їхніх душ, просити Господа прощення і помилування для них, а одночасно просити, щоб Господь зняв це прокляття і дарував своє благословення на мене і на моїх нащадків, тому що без Божого благословення людина є нещасливою в повсякденному своєму земному житті. Тому тут необхідним є покаяння. Покаяння в своїх гріхах, бажання вести чисте і благочестиве життя, це є дуже важливо, і одночасно молитва за упокій тих, хто відійшов із цього земного життя з гріхами, які падають на нас. Оце є взаємозв'язок. Тому